Нині у Луцьку тепла немає у двадцяти дев'яти будинках через витоки на тепломережах, вісім витоків на зовнішніх тепломережах і один на внутрішньобудинковій мережі, сказав речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков.
вісімдесят відсотків трубопроводів наших перебувають в аварійному ветхому стані.
Здесь авария, и пока тепла не будет. Ну, бывает холодно, конечно. Мы купили горячие простыни подогревом.
Зранку не було тепла. Зараз у Вайбері прочитала, що ніби, ніби в цьому будинку вже є чотирнадцять, чотирнадцять А, не знаю. Якось раніше, ну, холодніше було в цей час, і вже ми, якби раніше не дали в цей час тепла, всі б возмущались.
Нагадаємо, опалювальний сезон в обласному центрі розпочався третього листопада. Станом на сьогодні тепло подали у шістсот вісімдесят чотири житлові будинки із сімсот п'ятдесяти дев'яти. У сорока шести будинках, розказує речник підприємства, цього року встановлювали нові індивідуальні теплові пункти. Зараз їх вводять в експлуатацію і через це відсутнє опалення.
Ми працюємо в режимі аварійних робіт, фактично працюючи безпосередньо з місцем витоку, а не замінюючи усю протяжність теплової мережі від теплової камери до теплової камери, що, відповідно, унеможливило би витік в подальшому, власне, на цій ділянці.
Поблизу обласного театру «Ляльок» працівники підприємства «Луцьктепло» виявили витік на тепломережі.
Один мікрофон, другий мікрофон, занесли діаметр, довжину, і він вже тоді показує приблизно орієнтовне місце витоку.
У будинку, що на вулиці Богдана Хмельницького, двадцять, тепла ще немає, а в обласному театрі «Ляльок», що розташований поруч, є.
Запустили четвертого, на вихідні вже було тепло, дітям було в залі відносно тепло, тим приміщення ще не встигло так прогрітися, звичайно, якби воно було включено цілий тиждень. Але тепло є, в неділю після вистави відключаємо трошки тепло, щоб економити.
У Луцьку працюють сорок три котельні, які забезпечують споживачів міста тепловою енергією та гарячою водою.
У нас один котел працює згідно режим, температурного графіку. Один у нас в резерві, а цей стоїть, будемо чистити його. На даний момент зараз поки що одного котла вистачає.
Температурний режим в садку відповідає згідно санітарному регламенту. Температура в групах від дев'ятнадцяти до двадцяти градусів, тепло.
В першу чергу ми забезпечили усі, окрім трьох дитячих дошкільних навчальних закладів, теплом, забезпечили усі школи та медзаклади і поступово включаємо в роботу усі будинки.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.